Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Останнє відео в поточному році. Вітаю всіх з Новим роком. Всім моїм глядачам бажаю щастя в сім'ї, успіхів в роботі, радості від спілкування з друзями. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь, підтримуйте нас в приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. В дві тисячі двадцять четвертий рік ми входимо з новими видами зброї. Вже літають еф шістнадцять і боронять наше небо і боронять нашу лінію фронту. На початку дві тисячі двадцять четвертого року ми отримаємо, отримаємо нову, саму нову гаубицю НАТО ер сі ейч сто п'ятдесят п'ять. Це унікальна зброя. Вона розроблена ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це САУ концерна Kraus-Maffei Wegmann. Як системний розвиток Panzerhaubitze дві тисячі. Вона легка, мобільна, завдяки тому, що вона має колісне шасі від бе те ер Boxer вісім на вісім. Вона дешевша від Panzerhaubitze дві тисячі, гусенична хода, привод цей весь, він дуже важкий, дорогий. Техніка виходить важкою і дуже дорогою. Колісна дешевша і легша. Екіпаж у нової САУ два чоловіки. ер сі ейч існує в варіанті ствола сто п'ятдесят п'ять міліметрів два п'ятдесят два калібра ствола, це вісім цілих шість сотих метра, п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тридцять дев'ять калібрів ствола, коротший ствол, а також в варіанті ствола сто п'ять міліметрів. З дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік компанія не проводила випуск, тому що не було замовників, воно було нікому не потрібне. Аж тут в грудні дві тисячі двадцять першого року Росія оголосила ультиматум НАТО і вимагала віддати їй всі радянські республіки, а також бувші, бувші соцстрани, що були в Варшавському договорі. Це ультиматум, серйозна штука, і концерн Kraus-Maffei вирішив, що пора починати серійне виробництво цієї гаубиці. І вже в дві тисячі двадцять другому році, чотирнадцятого липня, Збройні сили України подали заявку до уряду Німеччини, запит на продаж, на купівлю цієї САУ. сімнадцятого серпня, сімнадцятого серпня, вере, вибачаю, сімнадцятого вересня уряд Німеччини погодив продаж цих САУ і видав дозвіл концерну Kraus-Maffei виготовити і продати їх нам. Термін виготовлення партії з вісімнадцяти екземплярів тридцять місяців від дня отримання дозволу від уряду Німеччини для е, концерна на виготовлення і продаж.
І вже в лютому дві тисячі двадцять другого року, в лютому дві тисячі двадцять третього року почались випробовування заводської партії САУ для України. Це так звана мала серія для випробування в військах, так вона називається скрізь. Ну а де ще випробовувати в військах? Саме краще в Збройних силах України на війні. І користь, і перевірка, і реклама чудесна. Думаю, що за кожну, за кожною цією САУ R C H сто п'ятдесят п'ять буде ходити один представник заводу, і всі зауважені недоліки і бойові пошкодження будуть ліквідовуватись миттєво. Ну тому що треба ж зберегти обличчя, да. Е, Бундесвер, до речі, ще не має жодної одиниці такої САУ. Жодної. Ми перші, хто отримуємо її. І така ситуація була вже з новітнім німецьким зенітно-ракетним комплексом Іріс-Т. Ніхто не мав жодного екземпляра, але нам потрібно було захищати наші міста і мирних людей, і нам Німеччина поставила до шести екземплярів. Вже зараз у нас знаходиться цих комплексів. Зараз є вже Іріс-Т і в Бундесвері, і є вже в ряді інших країн, серійний випуск іде. І в нас Іріс-Т малої дальності є, і Іріс-Т середньої дальності. А Іріс-Т великої дальності німці ще тільки планують в наступному році завершити. І я впевнений, що цей комплекс буде на рівні Петріота і САМП-Т, і він буде перший екземпляр у нас. Ну, в цьому навіть не приходиться сумніватись. То що ж собою являє R C H сто п'ятдесят п'ять? Це дистанційно керована гаубиця сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ствол п'ятдесят два калібра вісім нуль шість сотих метра з повним автоматом системи заряджання з боєкомплектом тридцять снарядів і сто сорок чотири модульних метальних заряди, заряджання там картузне. Автом-, автономний бойовий модуль, оця, власне кажучи, башта з гарматою, називається ей джі ем з ар-, з артилерійською системою, власне кажучи, стволом від пан-, від Panzerhaubitze дві тисячі. Але в ер сі ейч повний автомат заряджання, а у Panzerhaubitze дві тисячі напівавтомат. Там снаряд руками ложиться на лоток і потім ще потрібно ручне досилання. Тут все повністю автоматично. Виробник гармат, е, виробник цієї гаубиці гарантує дальність сорок кілометрів для уламку фугасного снаряда і п'ятдесят два кілометри для снаряда типу В ЛАП, це спільний німецько-південно-африканський снаряд поліпшеної аеродинаміки, а також для Екскалібура, Вулкану і так далі. Транспортна база. Транспортна база – це Б Т Р Boxer вісім на вісім. Двигун там стоїть М Т Ю вісімсот п'ятнадцять кінських сил. У Boxer стояв сімсот одинадцять. А для того, щоб возити таку важку башту, вони поставили більш потужний двигун на, більш ніж на сто кінських сил потужніший. Корпус надає екіпажу захист від кулі з чотирнадцять з половиною міліметрів і уламка, уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрового уламку фугасного снаряда, що розірвався на відстані десять метрів, має також посилений протимінний захист.
Для цього САУ має модульне бронювання, модульний броньовий корпус з керамічним захистом, дно В-подібне протимінне, потрійне, тришарове. Це сильний захист від мін. Бачимо, що бронювання R C H сто п'ятдесят п'ять суттєво краще від Panzerhaubitze дві тисячі. Тактико-технічні дані. Екіпаж два чоловіки, командир і водій. Маса тридцять дев'ять тонн, маса бойового модуля дванадцять з половиною тонн, двигун, як я вже казав, дизель, турбодизель вісімсот п'ятнадцять кінських сил, дає можливість рухатись по дорозі швидкістю більше ста кілометрів на годину. Питома потужність двадцять цілих дев'ять десятих кінських сили на тонну. Ми бачимо, що прилічна питома потужність, буде вона їздити і по полю, і по бездоріжжю, як хочеш. Ствол Л п'ятдесят два, власне кажучи, той же ствол, що є у Panzerhaubitze дві тисячі. САУ має розвинену систему керування вогнем, екіпаж отримує цілевказання по лінії передачі даних по радіолінії, всі резу-, всі розрахунки на стрільбу, топогеодезична прив'язка, заряджання робиться повністю автоматично під керуванням комп'ютера. Тільки командир, командир екіпажу може дати команду на стрільбу, власне, сам проводити стрільбу або дати команду робити стрільбу автоматично по міру готовності САУ. Постріл здійснюється екіпажем, власне, з кабіни САУ, передбачена можливість заряджання і здійснення пострілу в ручному режимі. Такий варіант теж є. САУ має автомат супроводу цілі в русі. Це дає можливість вести вогонь в русі. Це велика перевага на полі бою в умовах жорстокої контрбатарейної боротьби на війні з російськими окупантами. Один постріл, один снаряд вийшов, вийшов зі ствола, контрбатарейні засоби вже можуть обрахувати ваше місце положення, і туди прилетить скоро відповідь. Може САУ стріляти чергою за одну хвилину дев'ять пострілів. Пошук цілі екіпаж може вести одночасно з проведенням стрільб. Комп'ютер е, отримав вказівки на стрільбу, робить постріли і розрахунки всі, а екіпаж шукає нові цілі. Ці функції використовуються в першу чергу для самозахисту. Вони не є самоціллю. Нанести ворогу ураження і залишити, знищити його і залишити позицію до прильоту снарядів контрбатарейної боротьби. Ось головне завдання. Про терміни поставки трошки я скажу. Заводський цикл виготовлення тридцять місяців. Уряд Німеччини дав погодження сімнадцятого вересня, тобто до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але директор компанії Kraus-Maffei Wegmann Аксель Шайбер повідомив нам, що перші САУ R C H сто п'ятдесят п'ять будуть передані в Збройні Сили України вже на початку першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що цикл виготовлення САУ почався ще в кінці двадцять першого року. Саме тоді е, концерн прийняв рішення про розгортання серійного випуску, якраз після того, як послухав, що творить та Російська Федерація на міжнародній арені і оголошує ультиматуми. І от він в грудні двадцять першого року почав е, серійний випуск перших екземплярів. Темп, в, темп передачі нам цих САУ виходить більше одиниці, більше одного екземпляра на місяць. Це досить, досить суттєво. Ну що ж, це гарна підмога Збройним силам України і в нашій війні з російськими окупантами. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. У мене є телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуйтесь, прошу підтримати нас в Приватбанку, Монобанку, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення.